Ого! Для Заходу з'явилася нова загроза! Бенкетний знайшов новий привід пишатися собою.
И нам есть чем гордиться.
Але його пропагандисти знайшли привід для занепокоєння.
Но понимаете, что такое закрыть всю страну от проникновения летательных аппаратов?
Про все це зараз будемо говорити. А поки поставте вподобайку, будь ласка. Для вас це пара секунд, але це допоможе просунути український контент.
Захід повинен забезпечити поразку Росії в Україні, інакше він ризикує зазнати нападу з боку диктаторських режимів, таких як Китай. Режими, які не вірять у демократію, спостерігають за нами, і ми повинні продемонструвати, що демократичний шлях – це шлях, який завжди перемагає.
Ключовий меседж тут в тому, що ау, Штати, ау, цивілізований світ, відкрийте очі. Ви будете вразливими, якщо дасте Путіну перемогти в Україні. І знаєте, це цілком виправдано, оскільки, зауважте, Китай є потужною країною. І хоч він і має відносини з Росією, в той же час він комунікує зі Штатами. Тобто намагається грати обережно. І щойно Цзіньпін відчує свободу та слабкість суперника, він почне діяти більш радикально.
Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку.
Перебір, не настільки радикально. Але поки що так. Зокрема, на Росії можна почути, що Штати занепадають. Адже от, дивіться, Китай на підйомі. Проте в абсолютних цифрах США, як і раніше, набагато сильніше і найімовірніше ситуацію такою і залишатиметься. Проте і тут є нюанс. Потроху там наближаються вибори президента. І якщо чинна влада Штатів повністю на боці України, то у випадку перемоги Трампа поки не все так однозначно. Однак наш президент днями сказав:
Україні Сполучені Штати Америки потужний партнер номер один, як ви сказали, і як говорю я. І у нас двопартійна підтримка, і це факт. Є деякі голоси із республіканської партії, які там не підтримують Україну, але в більшості своїй демократи, республіканці підтримують Україну. На сьогодні це так, і на сьогодні це факт. І я їм вдячний. Тому навряд чи політика Сполучених Штатів залежить тільки від однієї людини. Я в це не дуже вірю, або мені не хочеться в це вірити. Я не знаю, подивимось, побачимо. Як буде, якщо буде інший президент, складно сказати, подивимось, хто цей президент і коли він прийде, або вона. Я не знаю. Життя підкидує багато різних сюрпризів.
тому, поки тривають передвиборчі процеси, будь-які заяви слід сприймати зі скепсисом, бо ми навіть не знаємо, може це зараз Трамп в рамках своєї передвиборчої програми висловлює антиукраїнські тези, а якщо він переможе, то будеш допомагати нам на тому ж рівні. Все може бути.
Основне те, що Штати останні два роки, от вдумайтесь, два роки активно працюють над тим, щоб допомогти Україні розвинути наш військово-промисловий комплекс. І є результати. Українські розробки дедалі частіше влучають по важливим об'єктам ворога. А що там Буданов каже?
All major critical infrastructure facilities and military infrastructure facilities of the Russian Federation.
Кількість атак на російську інфраструктуру може збільшитись. Гіпотетично існує план, за яким все це відбувається.
With Ukraine's offensive essentially stagnant, the Kremlin is currently feasting on rumors Ukrainian President Volodymyr Zelensky is close to firing his top general Valery Zaluzhny and possibly installing Budanov as his successor.
Я вважаю, що цей план включає всі основні об'єкти критичної інфраструктури і об'єкти військової інфраструктури Російської Федерації.
The spy chief or Isn't that something that we can country appears as though president and his top general are not on the
Тепер російське цивільне населення нарешті бачить реальну картину війни. Вони бачать палаючі нафтобази, зруйновані будівлі заводів і фабрик і так далі.
I am also the head of one of the military agencies.
Це все важливо.
Якщо ви думаєте, та що там ті удари? Російський народ все одно терпітиме стільки, скільки це буде потрібно Кремлю чи ще комусь, то з одного боку так, ви праві. Вони і правда доволі терпляче суспільство. Але давайте тут подумаємо логічно. Якщо там ніяких проблем немає, суспільних коливань немає, тоді чому ж спочатку Путін змушений говорити ось це про лінію фронту,
Линия должна быть такой и на таком удалении от нашей территории, которая бы обеспечила безопасность, имея в виду дальнобойные орудия иностранного, прежде всего, производства, которые украинские власти применяют для обстрела мирных городов. Так и будем, так и будем делать.
а після цього його скажений пес змушений це пояснювати і казати ось це.
Итак, продолжаем. Вот я читаю каждый раз, что вот здесь сбило ПВО, там сбило ПВО. Люди задают вопрос, как это возможно, вот, почему, тем не менее, они куда-то долетают. Слушайте, ну давайте будем реалистами. Ну, просто на секундочку. Мы с вами, благодаря судьбе, граждане самой большой страны на свете. Но понимаете, что такое закрыть всю страну от проникновения летательных аппаратов? Ну, вежливо говоря, это довольно сложно. Вы должны представить, сколько для этой цели необходимо сил, средств и денег, и не факт, что они вообще существуют в мире. Деньги в таком количестве, чтобы закрыть такую протяженность границы, такую по площади страну.
Ви впевнені? Ви точно впевнені, що серед російського суспільства ніяких проблем та коливань немає? І, до речі, стосовно коштів, ви у Путіна в Геленджике краще запитайте, що там? Немає стільки грошей, щоб закрити весь кордон Росії? То може він відмовиться від чергового фонтану на свою чергову дачу, а захистить росіян? Людина то з народа, як він сам це каже, і пишається ж цим. І ще є концептуальне питання до Кремля.
А навіщо ви розширяєтесь, якщо ви не можете захистити те, що у вас вже є?
Это просто истерия какая-то. И никак не можете прекратить. Ну, таблетку, что ли, надо дать вам какую-нибудь. Есть таблетка у кого-нибудь? Дайте таблетку туда.
Ага. Отже, в мене на цьому все. Підпишіться на цей канал, аби бути в курсі всього головного. Традиційно зберігаємо холодний розум та продовжуємо підтримувати Сили оборони України. До зустрічі!